Тато Небесний, Ти знаєш, Господь Боже, кожну людину особисто. Ти знаєш, Господь Боже, її біль. Ти знаєш, Господь Боже, через що вона проходить. І я молюся, Господи, Тобі, Боже Господь, щоб цю людину зараз накрила Твоя сила, сила миру, силу Духа Святого. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб вона зрозуміла, що Ти є, що Ти не десь там, десь незрозуміло де, а Ти поруч. Я молюся, Господи, Тобі, Боже Господь, зціли це серце, яке зараз перебуває у незрозумілій ситуації, Боже Господь. Нехай в усьому буде Твоя сила і воля. Амінь.